Транскордонне співробітництво Чернівецької області. Євросоюз дає більше мільйона євро на боротьбу з ерозією ґрунтів. Новоспечена Верховна Рада існуватиме недовго, а наступний губернатор – це камікадзе. Депутати нової Верховної Ради розповіли про перші дні роботи в парламенті. Світло в Чернівцях та області будуть відключати і надалі, без попереджень. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Світло в Чернівцях та області будуть відключати і надалі. Графіки відключень так і залишаються лише орієнтовними, і ситуація покращуватися не буде, принаймні поки що. В міській раді намагалися пояснити журналістам, що ситуація на енергетичному ринку складна і нам не обійтися без аварійних відключень, на яких тут на місцях вплинути не може ніхто, ні владники, ні керівник обленерго.
Ви самі бачите по телебаченню, що навіть
Адже якщо в загальній всеукраїнській системі бракує електроенергії, то разом з плановими відключеннями будуть і аварійні.
вступає в силу ще третя сила, де диспетчер з Києва подає команду, і сьогодні була команда ввести аварійне відключення 50% споживачів області. Ми всі мешканці міста Чернівців і області стаємо заручниками не тільки дій чи там обленерго, ми заручники ситуації, яка склалася в країні. Рано на селекторній нараді Києва, значить, було доведено, що 19 енергоблоків стоять і не видають сьогодні потужності в загальну енергетичну мережу України. Це в основному це є теплові електростанції, які не мають палива на сьогоднішній день. Ну і є атомні блоки, які виведені в ремонт.
Новоспечена Верховна Рада існуватиме недовго. Таку гучну заяву під час прес-конференції висловив народний депутат Іван Рибак. Прогнозує, що нові місцеві та парламентські вибори відбудуться вже у 2015 році.
Якщо парламент працюватиме так і надалі, він не буде ефективним і не принесе жодної користі, каже народний обранець Іван Рибак.
Давайте дивитись правді у вічі. Які наслідки цієї реформи повинні бути, низку скорочень.
Попри всі складнощі, вважає, Верховна Рада восьмого скликання має виконати своє завдання – прийняти пакет реформ.
Вони переводили людей в інші інфраструктури, пхати туди чисто із-за того, що...
І першочергово має відбутися децентралізація.
Якщо ми говоримо про децентралізацію органів влади, ми повинні сьогодні говорити і про децентралізацію фінансової системи держави. Без реальних підкріплень фінансових жоден орган місцевого самоврядування працювати ефективно не зможе. Громада сьогодні повинна сама визначати, що вона хоче зробити, як вона, в який спосіб хоче це робити і які ресурси на це витрачати. Саме за областей по тому регіону, який стосується безпосередньо їх, але
Аби кошти потрапляли в регіони, також потрібно усунути бюрократичні схеми, вважає народний обранець. Нагадаємо про те, що казначейство гальмує виплату грошей, вже неодноразово нарікали і депутати міської ради, і владники.
На рахунках Чернівецької міської ради лежить 90 мільйонів гривень, які вже знецінені, і місто втратило фактично Десь приблизно 60 мільйонів гривень.
90 мільйонів – це кошти, які у нас є. Але ці кошти всі, хто хоч трошки стикався з казначейством, не проходять. Проходять, от 8 мільйонів вже заплачені за виконані роботи, щоденно іде через казначейство цих грошей 60 тисяч. Це на всю освіту, на охорону здоров'я, на міськшеп, на прибирання і на все інше 60 тисяч. Тобто питання не стоїть в тому, що хтось тримає ці гроші, нам не дають змогу їх використати.
Аби в обласні центри надходили не віртуальні, а реальні кошти, всі ці питання мають бути вирішеними на законодавчому рівні.
Прийняти обов'язки заступника голови адміністрації, державної адміністрації, ні першого заступника.
І певні напрацювання в цьому вже є, запевнив Іван Рибак.
Тому це серйозна проблема, яка в першу чергу тормозить розвиток органів місцевого самоврядування. І це питання, знову ж таки, необхідно розглядати ще й в частині, знову ж таки, і питання, ми не згадали сьогодні таку річ, як коаліційна угода, в якій чітко прописані саме ті речі, про які ви тільки що сказали. Не тільки цей один закон голови адміністрації, це нонсенс,
Якщо обіцяні реформи таки відбудуться, то облдержадміністрації не існуватиме, а чиновників поменшає щонайменше на 10%. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
які будуть потребувати відповідно і...
Місцевий час.
Губернатор Камікадзе так майбутнього голову Чернівецької обласної адміністрації охрестив народний депутат Максим Бурбак. Майже 2 місяці Буковина без очільника краєвої влади. Максим Бурбак припустив, що губернатор буде призначений до прийняття обласного бюджету. Сам депутат Верховної Ради восьмого скликання розповів, він увійшов до комітету з питань ветеранів та людей з інвалідністю та особисто перейматиметься реабілітацією воїнів АТО.
Платівку. Коли грамофон стояв, це вони відхиляють. У області треба, щоб був голова облдержадміністрації, який повинен кожен на своєму округу робити.
У теперішній Верховній Раді, сказав Максим Бурбак, дихається легше, бо немає комуністів. Українцям загалом та буковинцям зокрема через скрутну ситуацію в державі порадив підготуватись до непопулярних рішень уряду, зокрема скасування деяких соціальних пільг.
Мене цікавить саме питання формування цього
Нелегкі рішення доведеться приймати у майбутньому і губернатору, сказав нардеп.
землю ні на що. Ці бойові командири. Людина повинна бути гідна, професіонал, і тут немає партійної приналежності, як людина, яка візьме відповідальність за економічний стан в нашій області, а не буде займатися популізмом, як деякі попередники робили.
У Лужанах на акцію протесту вийшли працівники спиртового заводу. До них приєдналися колеги із Вашківецького підприємства та із двох заводів Івано-Франківщини. Люди виступали проти приватизації державного підприємства «Укрспирт». Свої вимоги скерували до Державної фіскальної служби. Зокрема, працівники спиртових заводів виступили проти блокування господарської діяльності державного підприємства, обкладення безакцизної продукції податками, безпідставних штрафних санкцій та необґрунтованих перевірок. Усе це, за словами протестувальників, скероване, щоб приватизувати державне підприємство «Укрспирт», а це, у свою чергу, призведе до безробіття більш як 8 тисяч працівників. Протестувальники повідомили, що таку акцію провели по всій країні. На кожному із 8 підприємств «Укрспирту» відтак планують обрати представників, які відстоюватимуть інтереси трудових колективів у Кабміні та парламенті.
У нас є вимога така, щоб фіскальна служба перестала проводити безпідставні перевірки і безпідставне нарахування акцизного податку. Ми вимагаємо і хочемо, щоб наші інтереси захищалися. В тому плані, яким на сьогоднішній день пропонується провести приватизацію спиртової галузі, там інтереси трудових колективів майже зведені до нуля.
Врятувати ґрунти, збільшити урожайність та допомогти буковинським аграріям зголосився Євросоюз. Згідно транскордонного співробітництва між Румунією, Україною та Республікою Молдова, Кіцманський район отримає більше 1 мільйона 170 тисяч євро на боротьбу з ерозією ґрунтів. За ці кошти на Кіцманщині створять експериментальну ферму, розроблять дослідження і карти та закуплять спецобладнання. Кіцманський район – один з найбільш успішних у розвитку сільського господарства. Тут близько трьох десятків агропідприємств, врожайність одна з найвищих, але після паводків 2008 та 2010 років ґрунти сильно постраждали від водної ерозії.
В той же час дослідженням було визначено, що ми маємо дуже велику проблему в кислотності ґрунтів і маємо дуже велику проблему в змитості родючого шару ґрунту.
Кіцманщина – це найкращі ґрунти, але окремі є такі населені пункти і такі площі, де дійсно ерозія задає великої шкоди, і ми там отримуємо порівняно 140 центнерів на кращих ґрунтах, де немає ерозії, і на тих ґрунтах, де є ерозія, ми отримуємо 50-40 центнерів з гектара.
Боротися з ерозією дуже важко, кажуть фахівці, але вкрай необхідно. Для цього потрібні немалі кошти, людський ресурс та час. Допомогти впоратися з цією проблемою через транскордонний проект «Румунія, Молдова, Україна» зголосився Євросоюз. За його умовами, Кіцманський район отримає більше 1 мільйона 170 тисяч євро на боротьбу з ерозією ґрунтів. Ці гроші витратять на створення експериментальної ферми, проведення дослідження, інформування населення та спецтехніку.
В тому числі це дві одиниці канальних екскаваторів, дві одиниці грейдерів, дві одиниці планерів, дві одиниці дренажних екскаваторів і дві одиниці вантажних автомобілів.
Кіцманські владники розповідають, що, звичайно, цих коштів не вистачить, аби повністю забути про цю проблему. Але початок буде покладено і потім можна буде працювати в цьому напрямку вже й в інших районах. Адже такі проблеми є по всій області, і в Сучаві, і в Молдові.
Iar studiul a scos la iveală probleme majore care trebuiesc îndreptate și pentru care, probabil ca și dumneavoastră, avem nevoie de finanțare.
Проведені дослідження показали, що в Сучавському повіті є суттєві проблеми в цій галузі, і ці проблеми треба вирішувати.
Studiul a constatat că avem 56% din suprafața raionului.
56% всіх ґрунтів регіону Унгені в Молдові в більшій чи меншій мірі страждають від ерозії.
Тому трудитися в цьому напрямку будуть у всіх трьох країнах разом, обмінюючись здобутками та напрацюваннями.
Наша земля, український чорнозем, це, мабуть, є найбільше багатство. Причому, на відміну від Корисних копалин, таких як там нафта, газ, вугілля, все-таки родючість ґрунту можна відновлювати. Тому ми хотіли би цей досвід передовий, світовий використати.
Тому представники трьох країн вже домовилися про те, що по завершенню цього проекту надалі працюватимуть разом і в інших галузях. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Ще один проект транскордонного співробітництва з фінансуванням Євросоюзу вже завершився. Він стосувався навчання комп'ютерної грамотності та можливості розвиватися людям, які погано бачать. Завдяки цьому проекту люди з вадами зору не лише отримали в Чернівцях комп'ютерний клас, але й відтепер можуть комунікувати з регіональними об'єднаннями сліпих у Сучаві та Кишиневі.
Ми зробили ремонт, обладнано 10 робочих місць нам включать. Будете бачити, як говорить комп'ютер, скан-машина, машина Брайля. Зробили, вибачте, зручності, бо вони бігали, якщо тут збиралися, напроти в магазин просилися, туалет, умивальник. І міська рада надала це приміщення на дуже пільгових основах для того, тому що у нас 1 тисяча, так, більше 1 тисячі людей за вадами зору зареєстровано в цій організації.
Ми змогли познайомити десятки, сотні людей з різних європейських країн, які поспілкувалися з собою, переконаний, що зав'язали дружні стосунки, які будуть продовжуватися все життя. Ми змогли залучити додаткові кошти, які сьогодні, наприклад, ну, не міг би собі дозволити чи міський, чи чернівецький бюджет, та й, можливо, і бюджети наших міст-партнерів не змогли би, скажімо, виділити достатню суму коштів. А це дуже чудовий приклад того, як люди, яким набагато важче це робити, досягають таких чудових результатів.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго.